Вітаю вас, шановні глядачі. Комунікація з владою під час дії військового стану стала частково обмеженою, однак запитань до представників влади не стало менше. Тому ми повертаємося до зручного формату діалогу з владою, на якому посадовці будуть відповідати на найактуальніші питання громади. Сьогодні в студії секретар Білгород-Дністровської міської ради Олександр Скалозуб, ведуча Олеся Семчинська. Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня, шановна громада, доброго дня, Олеся.
В грудні 2024 року було прийнято бюджет 2025 року. На що будуть направлені кошти саме цього року?
В бюджеті у нас, значить, потреба на 437 мільйонів, а ресурс тільки на 338 мільйонів. Тобто у нас мінус по бюджету 108 мільйонів. В бюджеті закладені самі такі значні статті, захищені статті – це заробітні плати, це енергоносії та фінансування соціальних програм. Також у нас в бюджеті закладені софінансування на ті проекти, на які виділяють кошти держава. Це наші школи, це укриття наші, це наша освіта. І там теж є софінансування. Це або 10, або 20%. Наразі у нас йдуть роботи по укриттю 4-ї школи. Це дуже такий великий проєкт. Також в 4-й школі проходить ремонт харчоблоку. Він вже закінчився і вже харчоблок готовий для експлуатації. Триває ремонт у 7-й школі, теж харчоблок. Цей харчоблок нам коштує 21 мільйон, із них 19 мільйонів дала держава і 2 мільйони – це з нашого бюджету.
Є таке нагальне питання. Люди звертаються до нас на телеканал з скаргами, що, на жаль, в першій школі не в задовільному стані знаходяться прибиральні, саме туалети. Хотілося б почути від вас, як можна вирішити це питання.
Закладено 450 з чимось тисяч гривень на ремонт туалетів на першому поверсі у першій школі. Тому я сподіваюся, що в цьому році ми зробимо цей ремонт і закриємо це питання.
А ми можемо зараз прямо виїхати на цю школу, подивитися стан туалетів і взагалі випустити окремим сюжетом саме нашу інспекцію? Де прозорість влади? Можемо, Олександре Васильовичу?
Давайте так, в мене така пропозиція. Ми зараз без попередження прямо виїжджаємо, дивимось і заслухаємо начальника управління освіти щодо там тих робіт, які повинні зараз тривати.
Тоді по завершенню нашої розмови виїжджаємо, дивимося, випускаємо окремим сюжетом, бо зараз нам все ж таки треба закрити гештальт з діалогу з владою, а потім вийде окремий сюжет, де ми повідомимо наших глядачів, що все ж таки відбувалося.
Давайте так і зробимо. Також ми подаємо наразі проекти, це по другій школі. Проект на 15 мільйонів – це ремонт харчоблоку. В п'ятій школі ремонт укриття на 11 мільйонів. В шостій школі також будівництво укриття, це 48 мільйонів. Ці проекти тільки подані, вони знаходяться в Дрімі, це платформа, через яку проходить фінансування, будь то з грантів, будь то від донорів, будь то з державних коштів. Також ми розробляємо проекти по нашій лікарні. Зайшли кошти від Одеської обласної ради, це депутатська квота на 3,6 мільйона, це ремонт покрівлі хірургії. Це дуже потрібно зараз зробити, тому що ми участвуємо зараз в проєкті і нам можуть безкоштовно поставити на кришу хірургії сонячні батареї. Це буде заощадження по електроенергії в лікарні, тому треба робити цей ремонт. Ну так, в двох словах, це те, на що будуть використовувати кошти в цьому році.
Нещодавно ви відвідали міністерську нараду в столиці. Які взагалі у вас враження, який ви отримали досвід?
Позитивні враження. Я, ну, признаюсь чесно, я перший раз був в Кабміні. Получилось поспілкуватися з віце-прем'єр-міністром з Олексієм Кулебою, з його заступником. Ми розмовляли про очисні споруди, про можливість фінансування державою. Розраховуємо на те, що цей проєкт буде профінансований. Це для нашого міста буде дуже така значима перемога. Да? Ми всі знаємо, що у нас з цим проблема є, з цими спорудами. Але дай Бог, якщо будуть ці кошти, ми позбудемось цієї проблеми.
Але проблема десятиріччями вже йдеться. Вона проблема не нагальна лише цього року або минулого. Це проблема десятиріч. Саме вулиці Сонячної Перемоги аромати відчувають всі влітку.
Десятиріч і не Да. Це дуже давня проблема, якщо її вийде вирішити, це буде дуже-дуже добре. Я чуть-чуть жалію про те, що раніше у мене не було такої можливості участвувати в такому спілкуванні на такому рівні.
Чи закладені кошти? Ми говорили сьогодні про бюджет, про потреби на допомогу військовим, бо саме ця категорія осіб, вона вимагає постійної підтримки.
У нас ізначально при прийнятті бюджету було заложено 2,3 мільйона на допомогу військовим, але це не загальна сума, яка буде виділятись. Ми вже майже ці кошти перерахували на це субвенції для військових частин, це саме військові частини, бойові частини. Також я хочу віднести до допомоги військовим це заходи з ремонту військових частин та допомогу людям, це ветеранам, пораненим, сім'ям. На це теж в бюджеті заложені 3-4 мільйона. Тому я рахую, що сама важлива частина, да, бюджету – це саме допомога військовим в даний час, потім іде освіта та медицина.
І ви ще не зазначили, на жаль, на сьогоднішній день також родини військових потребують допомоги на поховання. Не хочеться про це говорити, але це є. І міська влада виділяє кошти саме на такі розходи.
Ми закриваємо цю потребу на 100%. На всі ці питання ми виділяли кошти.
Давайте перейдемо до останнього мого запитання. Чи вистачає вам часу як посадовій особі на культурне життя? Конкретизую, в нашому місті нещодавно пройшла прем'єра, феєрична прем'єра мюзиклу «Фроузен» режисера Анатолія Красовського. Також краєзнавчий музей періодично формує цікаві виставки, а в кафе «Маестро» проходив аукціон картин на потреби ЗСУ. Чи знаходиться у вас час на таке цікаве дозвілля, на культурне життя?
На жаль, часу не вистачає на це, але дуже б хотіли, щоб вистачало часу. Я сьомий місяць виконую обов'язки міського голови і, ну, стидно признатися, але в мене ще не було ні одного вихідного. І це і субота, і неділя, на роботі, зустрічі, переговори. Тому хотілося, щоб було трошки більше часу. І дійсно є така потреба, щоб ці заходи дійсно відвідувати, якось трошки відволікатись від того, що відбувається у нас зараз на даний час.
Місто маленьке, але все ж таки культурне життя в ньому є, і будемо сподіватися, що у вас буде час на те, щоб приділяти трошки уваги своїй душі, щоб отримувати задоволення від життя, а не лише від роботи.
Сподіваюсь.
В студії був секретар Білгород-Дністровської міської ради Олександр Скалозуб та ведуча Олеся Семчинська. Залишайте свої питання під цим відео на сторінці Facebook. І найцікавіші з них будуть задані на наступній зустрічі. Дякую глядачам за те, що були з нами. Дякую, Олександр.
Дякую, шановні глядачі Першого муніципального. Дякую, Олеся.